Данііле, вітаю із підписанням першого дорослого, скажімо так, контракту. Ти напередодні свого першого сезону повноцінного в професійному баскетболі. Скажи, будь ласка, які в тебе плани, як ти готуєшся до наступного чемпіонату і взагалі які відчуття перед сезоном, що стартує?
А вже ж я буду готуватися до наступного сезону. Багато практики буде, як індивідуальної, так і з командою. Вже ж повинен бути якийсь прогрес, та я вважаю, що наступний сезон буде як і важкий, так і, мабуть, важливий для мене та цієї команди.
Дуже багато говорять останнім часом, що цей сезон буде по складу команд і гравців сильніший, ніж попередній. Скажи, будь ласка, чи є в тебе таке відчуття стосовно того, як команди взагалі підписують таких гравців?
А вже ж новини ми маємо, та десь ми бачили пости в Інстаграмі, там в офіційних пабліках, що деякі команди оновили свій состав. Я вважаю, що це буде дуже цікавий сезон, та для мене це ніяк не відзначиться на грі.
Окрім якихось командних очевидних цілей, так, боротьба за чемпіонство, чи є в тебе якісь індивідуальні, скажімо так, плани на цей сезон, ну, окрім того, що добре зіграти і в чомусь прогресувати, є щось конкретне, там, скажімо, там, покращити свій штрафний кидок, наприклад, чи кидки з дальньої дистанції?
Це так. А вже ж хотілося б хоча б в сезоні забрати перше місце, як на Європі. <laughs> Будемо старатися.
Ну, а індивідуальні які?
Додати у захисті та збільшити свою процент з гри.